Вітаю, друзі. одинадцяте травня двадцять п'ятого року. Заїхав подивитися на черешню. Ну що, Гедельфінгер, друзі. Цим багато сказано. Я передивився тут багато різних черешній. Ну, такої завязі я мало де бачив, та можливо і зовсім не бачив. Друзі, Гедельфінгер знову показала себе з найкращого боку. Одне оприскування в мене було. Лишенята чисті, рівні, наливаються. Через місяць будемо куштувати. Ви бачите, яка зав'язь. Це ж он жовте, це скільки вимерзло тут її. Ну, буде крупніше. Лист чистенький. Друзі, у нас зацвітає біла акація. Надо бризкать ще раз. З усіх боків зав'язь. Кругом. Ну що, черешня буде, якщо збережу. І так, друзі, що нам зараз треба? Не прозівати вишневу муху і не допустити клястероспоріоза і кокомікоза. От бачу вже на листочці дірочка. І похоже, що це початок клястероспоріозу. Так більше не видно. Ага, от іще дві. Або якась зараза проїла, або клястероспоріоз. Тому буду бризкати Луна Sensation три з половиною міліграми і Актелік дванадцять міліграм. Мілілітрів. Міліграм. Ну, таке чудо треба спасати.
Чудово. Так же, як і Юпітер тут. Теж чудово і по дві. Да, в цьому році по дві. У мене там по дві. І тут по дві. Звісно, що ніхто тут за ним не дивиться. Росте. Ну так, я теж тут його на, на ріжки частково пообрізав. Це пуста, можна убрати. От так. Добрячі грони. Друзі, Гедельфінгер, <laughs> у кого немає ще, сажайте. Будете завжди з урожаєм. В цьому році я її єдине, що обрізав і ще понизив. І тепер вона така от, широка. А так нічого з нею не робиться. Вон, бачите, яку середину вирізав. Повирізав середину і тепер тут світло буде чорна, шикарна черешня.